На тренувальні завали у Вінниці заходить пошуково-рятувальна вівчарка з Польщі Карла. Умови тут максимально наближені до реальних. Собака легко та швидко знаходить людину під руїнами. Не пасе задніх перед польською колегою і вінницька пошуково-рятувальна вівчарка Фріда. Серед лабіринту з бетону та деревини вона також впевнено бере слід. Для чотирилапих та кінологів такі пошуки не змагання, а обмін досвідом. Спільні тренування українські та польські рятувальники провели у Вінницькій області.
Пошуково-рятувальні заходи по пошуку людей, що в Польщі, що в Україні, мають, в принципі, одну основу підготовки. Собаки і рятувальники проходять навчання по одним міжнародним стандартам.
Показав свої вміння і ретривер Чіл. Він також приїхав з Польщі. Його спеціалізація – пошук людей на відкритих місцевостях. Як він працює та шукає умовних потерпілих, рятувальники бачать завдяки GPS-трекерам.
Jeżeli chodzi o pracę naszych psów i pracę psów waszych, ukraińskich, to jest bardzo podobny sposób pracy.
Такі технології допомагають працювати швидше та ефективніше. Ми одразу бачимо, де перебуває кінологічний розрахунок.
My pracujemy przede wszystkim, i widzę, że wy też, na takich dobrych relacjach pomiędzy przewodnikiem.
А ще розуміємо, яку територію вони вже обстежили.
Спільні тренування кінологів проходили протягом 3 днів. Рятувальники кажуть, такі зустрічі допомагають отримати новий досвід та підвищити ефективність роботи.